Всім доброго дня. Давно не знімав відосики. Ось вирішив сьогодні зняти, е, сказати, що в мене все добре, мене лікують, шпигують <laughs> вітамінками, уколами, е, пігулками, ну і таке, таке решта. Почав проходити е, фізіотерапію чи фізотерапію, масажі <laughs> електрошокерні воротникового, воротника, щоб оця зараза швидше заживала. Вона так і залишилась в відкритому стані. І заклеюють тампони, кладуть якісь мазі, щоб воно більше стягувалося і більше, швидше заживало. Тим самим дають поштовх е, спортивним, так сказати, навантаженням, щоб кров розганяла, кисень розганявся і все це швидше заживало. Такі справи. Ну, так все добре, ну, незважаючи, що голова все-таки болить періодично. Ці то магнітні бурі, то ще якась, якісь справи. Ну а так, будемо живі, не помрем. Все, всіх благ, всіх люблю, цілую. Все буде Україна. Щасти.